Людина замовила, дайте, думаю, хоч покатаю. Все, мужики, тих ДТЗшек, певно, буде знову чекати рік чи більше, тому що оце один з останніх. Я думаю, що може ще один десь завалявся, а може вже і ні. На них ще зробили знижку офігенно і порозбирали все, ну, менше місяця, як я знімав перше порівняння, хто пам'ятає, отам Донфенг ставив і такий ДТЗ, то позабирали. Тут, бляха, ну, в чому перевага основна, що він йде на високому шасі, тут іде 28 радіус задній, він йде дуже високий. От, по якості тут все, ну, на рівні з дяді Федором, тяги, мост, коробка. Ну, бачите, що тут мост, коробка не з 24-ки. От я показую. Ну, дуже файний тракторець толковий за свої гроші. Робоче місце трошки менше, ніж в Донфензі, но зі знижкою він і дешевше набагато виходить, ніж Донфенг. І тут вже, звісно, коробка не як в 52, 53, 54. Тут вже мається 8 передач. Не 6, а 8. А 8 передач вас вже можете ви використовувати. То, що кажуть, там, де 3 передачі, ну, типу 6 вперед, 6 назад, тут же реверс. У всіх ДТЗ-шах тут реверс. То кажуть, перша передача зависока, і якщо важкий ґрунт, фрезою, ну, важко йде. Не вистачає, бракує одної передачі. Тут 4 передачі, то стандарт, як в дяді Федорі, то вже нема тої проблеми. Одна гідропара в нас стандартна, примусово нема, вона йде плаваючий на підйом навісне. Но навісне йде сильно, 800 кг він тисне спокійно, тобто то може бути 165-та спокійна коса, то може бути спокійно двохметрові борони, то може бути спокійно 2,30 плуг, навіть той грубий, що з передплужником, ну 2,35 не знаю, не пробував, но мені здається, він теж вивіз. Ну, така нормальна штатна робота, здорового плуга, двокорпусного, він буде як порать, як положено, що буде глибоко брати, не перегріватись, на нормальних обертах з ним працювати. Вот, розход буде у вас нормальний, невисокий, і при цьому він буде максимальний результат показувати на полі. Вот, з таким плугом. Ну і так само фреза, тут спокійно 1,60 м фреза боматенговська або Бомет, кому це таке дороге, хороші файні фрези, вони важчі йдуть. І на всі сороковки, наприклад, теж 160-й Бомет ви повісити можете. Тут на цю трьохточку ви вже спокійно. А якщо брати китайську фрезу і там більш якусь земля, якщо не важка, то я думаю, 1,80 м теж спокійно сюди фреза залетить, стане. От, у нас тепер давайте трошки попробуємо проїхати на ньому. Вот, конечно, Не попробуємо проїхати, тому що він тільки зі зборки проїхав, то ще його щось. І чи я просто масу не включив, ну дебіл. А що з мене взять, бляха? Тільки можу язиком чесати. Вмієш тільки язиком чесати, мені кажуть хлопці. О, а я зараз покажу, я не тільки можу язиком чесати, можу їздити ще на тракторі. О. Бачите, щеплення. А ну, отака приборка. Стартуємо. Передачі, давайте попробуємо, не знаю, другу. Повишену. Соляри мало, вона піщить, я багато їздити не буду. Бачите, піщить, то що мало соляри. Ну ми долиємо. Хіба попробую. Просто покажу вам, як перемикається. То я не довижав сцеплення, то що таке, що хряпнуло. Я не довижав щеплення. Бо вірно підмітили руди, мені язиком більше чесати, чим працювати на тракторі. Но я знаю дуже багато людей, ну, як скажемо, хто в нас купляв таку техніку. Особливо, от ці дуже рідкі, вони рідко бувають. Особливо беруть 5404К. До речі, з кабінник 5404К зараз по знижці 10600 з кабіною такий самий. І от по них, мужики, по них дуже файні відгуки, що техніка працює, голову не їбе, як то кажуть. Роботу свою робить, виносливо, витривало, надійна, хоч і китайська, хоч і, як то кажуть, міні-трактор китайський, но він своїх грошей вартує 100% такий трактор. От, тому зверніть свою увагу, хто хотів крепку сороковочку, що розглядаєте бренди Донфенг, такі кращі Ловол, ДТЗ, то дуже файно. Завод Чангфа. Колесна база висока. Тут у нас іде, правда, 16 радіус, но 7,5 резина груба. А тут іде в нас 28 радіус, 11,2. Вот. Хорошо дуже стає в колію, розбирається диск тут. І передній у нас, по-моєму, не розбірний. Ні, передній не розбірний. Розбірний задній колія можна відрегулювати. В штаті стоять груза, от два бліна по 45. І тут ще у нас 20, 40, 60, 80 на передку. Ну, то ви бачите, тут ще можна докинути грузів на передок. От. І мать будете дійсно толковий Толковий трактор. Вот. Зараз я. Де шильдик його? Перший місяць 24-го року, ще діє знижка на них. Чекаємо нову поставку, то в нас, я ж кажу, той проданий. І ще чекаємо на один в зборці в складі. Вроді і все на цьому. От, тому хто хотів по такій ціні шаровій урвати його, на штуку баксів він впав в ціні. От, на штуку баксів. То набирайте по телефону вже. Бо їх, вони рідкі дуже, ці трактора. І в принципі вони, бляха-муха, по 10 їх брали спокійно. От, а тут ще на 1000 він подешевшав. Тому не зволікайте, як то кажуть. Не зволікайте. От. Такі ДТЗшки. 5404 питаєте. ДТЗ 5404. Конкретно ця моделька. От. Файний такий.